Від загадкових артефактів з минулого до залишків загублених цивілізацій. У цьому відео ми зібрали унікальні археологічні знахідки та найзагадковіші місця нашої планети. Гігантські кам'яні кулі, вони ж Лас-Болас, являють собою одну з найзагадковіших речей, що були знайдені в дельті річки Діквіс. Вчені вважають, що їх створили приблизно в 600 році нашої ери, фактично в період до Колумбової цивілізації. Також вони з'ясували, що більшість цих сфер створені з особливого скелястого каменю – габро, що виходить в результаті симбіозу каменів з розшареною лавою. Вважається, нібито творці цих величезних сфер вирізали їх, використовуючи інші камінці, менші, щоб надати необхідну сферичну форму своєму витвору. Багато людей висували припущення про те, що сфери Діквіса – це особливий древній астрономічний інструмент. Інші ж думають, що це путівник, який вказує на якесь певне місце, можливо те, де заховані стародавні таємниці і скарби. Але правда полягає в тому, що жодна жива людина сьогодні не знає їх призначення. Племена чіпчан, що населяли як Коста-Ріку, так і Центральну Америку, зникли після періоду іспанських завоювань, а разом із ними зникло і призначення цих куль. Даний механізм і до сьогодні залишається одним із найзагадковіших археологічних відкриттів, більше схожий на фантастичний винахід або кінореквізит, що змушує вчених з усього світу чесати потилицю у роздумах. Цей артефакт, що був знайдений в уламках затонулого грецького корабля, якому, як вважають вчені, більше 2000 років, зроблений з натуральної бронзи і являє собою поєднання механізмів і таємничих шестерень. Спочатку цей інструмент вважали однією із версій древньої астролябії, що вказувала шлях. Проте сучасні археологи змогли з'ясувати, що це не просто шляховий показчик, а й справжнісінький древній астрономічний календар. Крім того, на сьогодні цей пристрій все ще займає пальму першості серед найскладніших історичних знахідок, які були зроблені і відкриті в цьому часовому періоді. У далекому 1947 році китайські фермери із провінції Шеньсі зробили одне з найбільш великих археологічних відкриттів ХХ століття, а саме знайшли теракотову армію імператора Цинь Шихуанді, який правив приблизно в 258-210 роках до нашої ери. Подібна знахідка, на відміну від інших, не є загадкою. Точно відомо, що детально вирізані і реалістичні скульптури з глини є військом імператора, яке відійшло у потойбічний світ. Однак, незважаючи на знахідку цих захисників, донині невідомо, де ж похований сам імператор і які скарби чекають першовідкривачів в його похоронній камері.
Це втрачене місто, якщо вірити деяким археологам, знаходили на Грецьких островах, Багамах, на Кубі і навіть в Японії. Проте і до цього дня невідомо, де ж саме справжня Атлантида. Цей міфологічний острів був вперше описаний древнім істориком Платоном у 360 році до нашої ери. Він писав про те, що це ціла морська держава, яка пішла під воду близько 10 тисяч років тому, в результаті якоїсь неймовірної катастрофічної події. Донині як історики, так і археологи активно обговорюють, де ж може перебувати ця наддержава і які відкриття вона приховує, та що можна виявити, піднявши цю завісу таємниці. А тому зовсім не дивно, що сьогодні активно ведеться пошук всіляких затонулих руїн по всьому світу, серед яких, можливо, одного разу буде і та сама Атлантида. Перуанські лінії Наска не виглядають особливо вражаюче, але тільки якщо дивитися на них із землі. Однак з повітря вони виглядають приголомшливо, а тому зовсім не дивно, що пілоти комерційних літаків, що відкрили їх у 1920-30-х роках, були збентежені такою знахідкою. Археологи вважають, що цих ліній налічується кілька сотень, а самі вони створюють складні зображення тварин, уявні фігури і, звичайно ж, геометричні зображення. Вважається, що вони були створені понад 2000 років тому людьми з доінкської епохи, які просто видалили з поверхні червону важку гальку, намагаючись дістатися до більш м'якого ґрунту. Навіщо це було зроблено, загадка і донині, яка дає можливість будувати навколо ліній найнеймовірніші теорії, починаючи від інопланетного втручання і закінчуючи древньою астрологією. Багато археологів сходяться в думці, що ці лінії, швидше за все, були одним із ритуальних способів спілкування із божествами Наски. Імовірно, жодне з археологічних відкриттів не обговорюється так завзято і часто, як загадкова туринська плащаниця, яка, на думку багатьох, є похоронним саваном самого Ісуса Христа. Цей досить довгий шматок тканини має характерні сліди від крові, а також досить темний, але помітний відбиток людського тіла. Католицька церква офіційно визнала існування плащаниці приблизно в 1353 році, коли ця тканина раптово з'явилася у Франції, в церкві у місті Лірі. Однак легенда про цей предмет сходить приблизно до 30-33 років нашої ери. Якщо вірити їй, то цей невеликий сувій тканини був перевезений з Юдеї, сучасної Палестини, в Едесу, що знаходиться в Туреччині, а потім вирушив у Константинополь, сучасний Стамбул. Після того, як в 1204 році це місто розграбували хрестоносці, плащаниця вирушила з ними в Афіни, де вона, як вважають, знаходилася понад 20 років.
Тільки у 1980 році вчені і дослідники з усього світу взялися досліджувати цей невеликий клаптик тканини, намагаючись розпізнати її вік за допомогою радіовуглецевого тесту. Його результати здивували. Як виявилося, тканина була створена приблизно між 1260 і 1390 роком нашої ери, що було вже після поховання самого Христа. А тому багато хто сьогодні вважає, що ця тканина не що інше, як майстерна середньовічна підробка. Прихильники ж теорії плащаниці говорять про те, що вчені могли досліджувати ті частини тканини, які були пришиті до неї після смерті Христа, що і пояснює, чому вона виглядає такою новою. Ще однією археологічною загадкою, яку всі прагнуть розгадати, є древній мідний згорток, знайдений у 1952 році в Кумрані. Вважається, нібито на ньому є записи про те, де зберігаються незліченні золоті і срібні скарби. Проте ніхто й донині не знає, чи існують вони взагалі. Сувій із міді був знайдений поряд із місцезнаходженням сувоїв Мертвого моря, там, де зараз знаходиться територія сучасної Палестини. Він датується приблизно 2000 роком до нашої ери, коли Римська імперія захопила і колонізувала населення Кумрана. Вчені вважають, що в цьому сувої зберігаються дані про скарби, які місцеві жителі сховали від римлян, щоб вони не потрапили до рук їхніх військ під час частих на той час повстань проти імперської влади. У 1936 році в Єгипті археологи знайшли диск. З тих пір, як його знайшли, він породжує багато припущень, які викликають ще більше запитань. Для чого ж могла використовуватися 70-сантиметрова кам'яна тарілка, створена приблизно в 3000 році до нашої ери? Якщо це посуд, то вкрай незручний. Колесо з'явилося пізніше на півтора тисячоліття. Диск нагадує деталь сучасних пристроїв для хімічних процесів, але де тоді сліди корозії? Вентилятором або частиною електрогенератора він не може бути в силу технічного розвитку, хоча і справді схожий. Одним словом, до сих пір немає будь-якої аргументованої версії. Як могла на карті світу, створеної у 1513 році, опинитися Антарктида, яка була офіційно відкрита лише в 1820 році? Цей дивовижний факт і незвичайна для того часу точність карти мучить дослідників не одне десятиліття. Після вивчення артефакту один із вчених взагалі заявив, що єдиний спосіб створити карту такої точності – це аерозйомка. Невідомо, якими таємничими джерелами користувався творець карти, знаменитий турецький адмірал Пірі-рейс. Сам він в записах зазначав, що узагальнив і скопіював дані з багатьох інших карт, в тому числі старовинних. Але факт залишається фактом. На карті адмірала дослідники побачили контури Антарктиди без льодяного покрову, такою, якою вона могла бути лише задовго до початку нашої ери.
На півдні Вірменії місцеві мешканці часто знаходять рештки величезних, навіть за сучасними мірками, людей. Так у містечку Хот на дні давньої могили виявили дивний скелет. Черепа поряд не було, а хребет сягав 1,5 метра. Радіовуглецевий аналіз показав, що вік цієї знахідки 11 тисяч років. Згідно з оцінками вчених, скелет належав 17-річній дівчині. За пропорціями тіла дослідники вирахували її зріст. Неймовірно, але вона була набагато вища за звичайну людину. Вчені вважають, що заввишки дівчина мала бути до 3 метрів. В інтернеті часто можна зустріти статті, у яких говориться про знайдені кістки людей велетенських розмірів, доходячи навіть до 7 метрів. Здебільшого їх спростовують, стверджуючи, що це фейки. Важко навіть уявити, як би було потрібно докорінно переписувати історію, якби хоч одна така знахідка офіційно підтвердилася б. На території Іраку знаходять дивні статуетки убайд. Вони зображають ящероподібних і змієподібних людей у різних позах. Ці статуетки мають аномально подовжені голови і мигдалеподібні очі. Багато з цих фігурок знаходять у похованнях людей, тому вважають, що вони свідчили про певний статус особи. Але істинне призначення цих артефактів лишається загадкою, як і лишається загадкою дивна фантазія авторів цих статуеток. Ці невеликі фігурки розміром від 4 до 11 см датують, як правило, 2-3 століттям нашої ери. Виглядають вони схоже: 12 плоских п'ятикутних граней і отворів, які можуть відрізнятися по діаметру. Близько сотні таких додекаедрів з бронзи, каменю, заліза і навіть золота були виявлені археологами в багатьох країнах, але переважно на історичній території Римської імперії. З кожною знахідкою висувають нові гіпотези, що ж це може бути. Припущення різноманітні: ігрові кості, підсвічники, предмет для ворожінь, прикраси, інструмент для калібровки водяних труб і навіть болванка для в'язки рукавичок під різні розміри пальців. Саме цікаве, що допитливі римляни в рукописах не залишили жодних згадок про ці фігурки. У штаті Махараштра на заході Індії археологи знайшли наскельні малюнки, вік яких вимірюється десятками тисяч років. Вчені вважають, що різьблені малюнки є доказами існування раніше невідомої цивілізації. Тисячі малюнків, вирізьблених на камені, відомих як петрогліфи, виявили на вершинах пагорбів в районі Конкан на заході штату Махараштра. Більшість малюнків залишалася непоміченою протягом тисяч років. Малюнки вкривав товстий шар землі та бруду, але деякі зображення все ж були відомі. Їх вважали святими, їм поклонялися місцеві жителі в деяких районах. Те, як намальовані ці петрогліфи і їхня схожість з тими, що знаходять в інших частинах світу, дає експертам підстави вважати, що вони створені в доісторичні часи та є, можливо, найстарішими з відомих науці. У Туреччині знайшли Біблію, яка шокувала Ватикан. Книга була виявлена у 2000 році і тримається вона в таємниці в етнографічному музеї в Анкарі. Сторінки у книги зі шкіри, а написана вона на діалекті арамейської, тобто мовою Ісуса Христа, і має почорнілі від часу сторінки.
За наявними даними, експерти оглянули книгу і запевнили, що вона є оригіналом. З тексту книги нібито випливає, що Ісус не був розп'ятий і не був сином Бога, але він був пророком, а Павло самозванцем. У книзі також йдеться, що Ісус вознісся на небо живим, не будучи розп'ятий, а Юда Іскаріотський був розп'ятий на його місці. Ватикан висловив стурбованість з приводу знахідки і попросив турецьку владу з католицькими експертами оцінити зміст книги. На нашій планеті збереглося ще дуже багато загадкових артефактів, на які вчені так і не змогли дати логічних пояснень, починаючи від пірамід і закінчуючи древніми малюнками на стінах. Можливо, є речі, на які нам просто не потрібно знати відповідей, а всі відповіді, які нам дозволені, вже давно є на сторінках з історії. Висновки, як завжди, робіть самі. Якщо вам сподобалося це відео, оцініть його вподобайкою або напишіть свої думки на цю тему у коментарях. До нових зустрічей у нас на каналі.